Сьогодні, 20 лютого, ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні, котрі одними з перших поклали своє життя за краще майбутнє України. Це люди, які не побоялися вийти вперед та подивитися у вічі тим, хто стояв по той бік барикад. Ми з вами разом допомагали людям, рятували життя, відстоювали свою свободу і право на суверенне майбутнє нашої країни. Рік тому Україна багато втратила: батьки дітей, молоді сім'ї, годувальників. Герої Небесної Сотні віддали своє життя за нас і цим змінили країну ментально та духовно. Ці дні на Майдані Незалежності стали переломним моментом в новітній історії нашої держави. Адже наші рідні та близькі не дали себе зламати і поставити на коліна. Українці продовжили свою боротьбу на сході держави. Ми і надалі будемо боротися за мир і спокій нашої батьківщини. З нагоди вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні я прошу всіх хвилиною мовчання згадати тих, хто вже ніколи не побачить блакитного неба над головою.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.